Привіт, мої дорогенькі! Вітаю вас на своїй кухні. І я вам обіцяла допомогти за допомогою психологічних відео. Я трошки зорієнтувалася, як приблизно ми з вами будемо працювати. Постійно буде супровід, це буде наш такий окремий вид, ми будемо пити чаї. Тому ввечері готуйтесь пити чай трав'яний, або, як я зараз собі з малинку, бачите, заливати буду. Будемо пити трав'яні чайки різні, заспокійливі, або зелені, або такі якісь, або молочко можна ще тепленьке. Значить, я зараз вам дізнаюся дуже в таких речах, двох таких крутих. Як хочете ту інформацію, то сприймайте, то ваше діло, хто вірить, хто не вірить. Одного разу я зайшла в одну медитацію. Була записана на одну дівчину, відписалася неї через те, що вона просто з Білорусі. Я не знаю, яку вона позицію приймала, але з початку повномасштабного вторгнення я намагалася, як більшість українців, написати їй особисто. Я знаю, що вона не підтримує нинішню політику, тому саме вона була за кордоном, і я їй писала про те, щоб вона, в надії, як ми всі, що вона якось відреагує на наш коментар, вона мене просто забанила, я не пам'ятаю щось. І я виписалась від неї. Але в неї були дуже круті медитації. Ну, така вона психологиня, певна. І був в неї сумісний проєкт, вона запросила на свою пропрацювання, на своє одну. Просто мені заходять взагалі всі медитації, такі речі, я дуже чутлива людина. І тема була моє призначення. Тобто там треба було зайти там в медитативний стан, закрити очі, і що ми побачимо, те ваше призначення. Тобто це те, що вам буде приносити користь і задоволення. Особисте там натхнення, що дає. І знаєте, яка мені тоді прийшла картина, але я її не сприймала. Мені прийшло, що я стою у такій залі, і навколо мене люди, як статуї, білі. В них нема облич. Це як сон, такий стан між сном. Що таке медитативний стан? Це коли ти себе почуваєш, не спиш, але й не в реальності, всередині. Так? І ти можеш бачити які-небудь картинки. Так. За чайок заварю. І ось мені являється така картинка, що хваталка далеко.
Що навколо мене люди без облич, уявіть собі. Тобто вони як статуї, знаєте, такі от білі статуї, які прикрашають сади або якісь музеї, типу як у Древньому Римі. І вони живі люди, але я не бачу їх облич. І я їм щось говорю, а вони мене уважно слухають. І я подумала, про що це, яке моє призначення? Щось когось навчати, ну таке незрозуміло, комусь щось говорити, розповідати, ну по життю я така була, в мене професія така, щось розповідати, я не знаю. З того моменту пройшло, ну, той медитації, да, пройшло 4 роки. І ось зараз я веду свій канал. І в якийсь момент мені прийшла думка, я згадала це, що мені тоді прийшло, а я вам казала, мені сни сняться, якщо вам буду все розповідати, вам буде дуже-дуже-дуже цікаво, але потрошку всього, не буду вас шокувати. Так ось, мені дійшло, що це люди, яких я не бачу. В виді статуї білі, просто однотипна, я не бачу людей, я їх не бачу, але вони мене чують і слухають. Це саме те, що я зараз з вами роблю. Мабуть, в цьому є якийсь сенс. Можливо, комусь я допомагаю зараз, розумієте? Такі речі просто так не приходять, не сняться. І це не вигадка. Мені нема чого робити, тут вам розповідати якісь вигадки. Мені не потрібні рейтинги, я не в тіктоці і не говорю якихось неправдивих речей, мені це не потрібно. Це не про мене, це не про це мій канал, мені не знаю, для чого мені взагалі цей канал, я не розумію досі. Знаєте, я його зробила, тому що в мене був такий поклик. Грошей тут не заробиш великих, розумієте? Популярність, якби хотіла б бешену популярність, я знімала зовсім інший би контент, підігруючи, я вже казала би людям би те, що вони хочуть бачити, і для того, щоб набрати свої якісь рейтинги. Але я роблю те, що не дуже популярно. Особливо на українському ютубі. Так, моя ціль була, по-перше, я згадала, я хотіла розвивати український контент. Оце була моя ціль. Коли казали, пам'ятаєте, всі відомі блогери, давайте підтримувати український контент, його дуже мало і треба його розвивати. Це було моє, мабуть, ось перше натхнення, до чого я прийшла. До розвитку українського контенту, пропаганди, мені хотілося доносити щось корисне, І це було АСМР, тому що я не засинала, як і всі багато людей, і заспокоювалася за рахунок АСМР. І мені здалося, чого мені спробувати знімати таке, щоб людям також приносило це задоволення, люди заспокоювали свою нервову систему. Потім це пішло вже подалі. Мені хотілося підтримати українців багато, так, людей, у яких от зараз занепад якийсь, підняти їм настрій через гумористичні відео. Потім мені захотілося показувати свій побут, свою дачу. Коли почався сезон, мені хотілося, щоб ви бачили якісь моменти такі, що я звичайна українка, і мені також важко, у мене проблем не менше більшості людей, але я не опускаю руки і з вами на одній паралелі. Але бачу, що тут переключаємось на інше, будемо психологічно виходити і задумуватись над своїм станом. Я склала такий список, мені це приходить само собою, я не знаю, як воно працює, воно мені просто приходить, ми будемо пропрацьовувати. Ось дивіться, ці пункти, які зараз ми можемо прохарактеризувати про наш стан, в якому ми знаходимося. Для чого це я написала? Для того, щоб ми, це моя така ідея, пропрацювали, що саме в голові нас бентежить, що в нас зараз тригерить, що є, чого немає, за що ми думаємо, за що не думаємо взагалі. І це воно якось запустить якісь механізми в нашій голові для пропрацювання. І ми будемо відштовхуватись від цього. І потім в деяких відео будемо пропрацьовувати ці пункти. Так, перший пункт, саме головний – ви. Хто ви на даний момент? Де ви себе відчуваєте? На якому місці в суспільстві? Де ви? Ви, перше, може бути сірою масою, яка така, як вся тінь, просто безліка людина, яка не хоче, щоб його хтось бачив, чув, ви замкнулися, закрились. Або ви протест, ви хочете про себе заявити, не знаєте як, але у вас вже це настільки виривається, що ви не знаєте, крик такий душі замкнутий, знаєте, як ви хочете кричати, а не можете, але у вас воно підіпрало вже. Або ви такий стан, знаєте, течія. Ви йдете за течією. Тобто, як всі, так і я. Як скажуть, так і буде. Куди покажуть, туди й піду. Або ви Герой – це людина, яка хоче якмога більше зробити корисного, і настільки багато, що навіть вигораєте від цього. Тобто ви розриваєтесь буквально між буквально родиною, відносинами, роботою, волонтерством, може ще щось, і ви вже на грані, тобто у вас вже такий стан, знаєте, людина-герой, я кажу, це коли ніхто не бачить, що ви вже вигоріли, ви на останніх парах, але ви вже на цій точці, коли вже, знаєте, ви вже хворіти починаєте, тому що у вас вже все, ресурси закінчились. І або ви безразлічна людина, ну це не течія, а коли взагалі, знаєте, така стадія, де корисно, ну як би сказати, де комфортно, там і я. Де некомфортно, мене тут же не буде. Це про тих людей, які кажуть, знаєте, я йшла нещодавно по вулиці, почула таку фразу від дівчини. Я думаю, що вона жінка військового, яка сказала таку фразу: тільки сюди перша ракета залетає, то мене зараз, завтра мене тут не буде вже, мого духу тут не буде вже. Ну, хотілося зупинитися і сказати, чого ви чекаєте ту ракету? Їдьте вже зараз, де ви хотіли. Не шукайте приводу поїхати, знаєте. Ось, і не накликуйте краще на нас цього. Ну, тому треба, або ви людина майбутнього, а людина, яка мріє, хоче збудувати якусь найкращу версію себе і створити найкращий всесвіт, світ. Це взагалі крута ідея. Можна говорити про багато, але десь ви є. Зараз ви в якомусь стані знаходитесь. Нам треба зрозуміти, в якому стані саме ви знаходитесь, в яку обрали ви позицію. Може, вона взагалі якась особлива, розумієте? Потім, ось це ж ваш стан. Ну, фраза «наш стан», ваш стан, наш, мій, ваш, взагалі всі. Який він? Стопор, глибока депресія, істерія, агресія може бути, може бути деспотичність, також може бути, або овочевість, улюблений мій стан такий, <laughs> знаєте, коли вже ти так виснажений і лежить такий овоч вже на ліжку. І не може зрозуміти, він смажений або варений, і цей, або гріль, або вже гниє той овоч, розумієте? І це, ну, всі в цей стан впадають. Будь-який ось цього ви може бути ось тут. Або ви, наприклад, мрійник, я не знаю. Ну, я не знаю, ну, ваш стан, нам треба зрозуміти, ви повинні для себе відповісти самі для себе ваш стан. От в якому ви стані зараз можете характеризувати, ви зараз знаходитесь. І тільки ви можете його, я не можу сказати, в якому ви стані. Я можу сказати за себе, наприклад. Мій стан триматись будь-що. Ось такий мій стан зараз. Знаєте, такий от я хватаю за будь-яку можливість, ось мій стан, наприклад, бо я ж відверта з вами, будь-яка можливість бути на хвилі, на плаву, здоровою максимально, психологічно і фізично. І мій стан – сила. Я хочу бути сильною. Ось мій стан. Для чого? Відповідь для себе. Я зразу ж розумію, для того, щоб, по-перше, допомогти я могла слабшим, своїм близьким та рідним у критичній ситуації і витягнути і себе, і моїх близьких. Ну, це мій такий стан зараз, наприклад. Який ваш, я не знаю. У вас може бути він, тільки треба, знаєте, для себе бути відвертим. Ви ж не можете, вам не обов'язково казати це, як я, щоб всі це почули. Це ваше особисте. Так, ваші думки. Ось тут можна ритися довго. Тому я не буду зосереджуватись на цій окремій розділу цьому ваші думки, тому що вони можуть різнитися. Більшість людей зараз думає про війну, це ми певні. У когось є трагедії особисті. Ви можете думати про житло, про близьких, яких, можливо, втратили, можливо, не можете побачити довгі роки вже. Ваші думки про що буде далі, чи ваші думки залишатись чи виїжджати, ваші думки, чи витягнете це все матеріально, знаєте, ну, чи, можливо, я не знаю, думок може бути багато. Ну, тут важко казати, але я кажу те, що популярне, мабуть, на сьогоденні, сьогодні, зараз тут. Ваші думки, чи проснусь я сьогодні, так, зранку, чи не привалить мене ракетою, може бути таке. А ваші думки, чи буде добре, якщо я поїду, чи буде хуже мені від того, якщо я поїду. Або ваші думки, я хочу повернутись.
І що мене чекає там попереду, так? Можуть і такі бути думки. Що мене чекає? Ну, чи буде все добре? Чи чекає мене там чоловік, чи не чекає мене чоловік там, так? Чи моїй дитині буде краще за кордоном, чи вдома, чи в іншому місті? Ваші думки, можливо, чому наша родина розпалась через війну, чому я не пройшла з чоловіком цей шлях, чому ми розійшлись. Або ваші думки, чому мене жінка не підтримала, чому я зараз сам, чого вона не повертається. Ваші думки. Я такі болючі, я не знаю, воно транслюється, я зараз кажу, може, чи це чиїсь думки. Мої думки, наприклад, знаєте, які в більшості випадків у мене болючі думки, мої такі кричучі думки, що попри все я повинна зробити найголовнішу свою річ в своєму житті. Моя думка лише одна, і ради неї я йду. Я, попри все, хочу стати матусею. Це мені все одно. Ракети, війна, не війна. Мені все одно, ніхто мені не зашкодить йти до своєї цілі. Мої думки, що я повинна бути в тонусі в будь-якому випадку. І що я повинна адаптуватися. І це, ви знаєте, це до кожного. Ми повинні адаптуватися до тих умов, в яких ми зараз знаходимося. Знаєте, я піймала себе на думці, що ми живемо зараз як в 90-х. Тоді були бандити, да, і війна була така у нас економічна криза і таке все інше. Я була дитиною, я не пам'ятаю, але пам'ятаю, як виживав сильніший. Я пам'ятаю, як крутлявіший і сильніший виживав. Зараз саме такий час, тільки не бидло. Зараз не про бидло кажемо, тоді бидло виживало. Зараз саме найрозумніший, найадекватніший, найдуховно розвитіший виживає. А бидло вже не буде виживати, розумієте? Воно буде швидко приходити і уходити. А саме сильніше у всіх аспектах буде виживати. Тому робіть висновки. Якщо ви хочете йти вперед, то треба розвиватися. Я завжди це кажу. На жаль, часи прийшли такі, що ми не встигаємо розвиватися. Діти нас перешигуляють, а ми будемо десь там в хвості, розумієте, тому що ми не звикли так жити. Так. Ваші спогади. Оце класна річ, за що треба сконцентруватись зараз всім. Ми, на жаль, живемо зараз сьогоденням, І забуваємо найкраще, що в нашому житті є, це наші спогади. Про нашу якісь моменти. Зараз треба повернутися в ті моменти, коли ми були щасливі, коли в нас було все добре, коли ми не цінували, можливо, ті дрібниці, які були в той час. Ті спогади, які ми проживали в родині, разом з близькими, з тими, можливо, кого зараз вже з нами разом немає. Треба це пам'ятати. Спогади, пам'ятайте, спогади роблять нас. Приємні спогади – це коли ми пам'ятаємо наших бабусь, дідусів, я не знаю, спогади про молодість, про справжню дружбу, про те, коли ми без грошей були щасливі, коли ще були молоді, спогади про дрібниці, якісь ситуації, коли нам було весело, знаєте, коли згадайте ті приємні моменти, коли такий гумор якийсь, да, ситуації смішні, дуже класно повертати смішні ситуації. Зберіться якось зі своїми подружками, друзями, я не знаю, близькими, і просто так сидячи за столом з чогось почнити розмову про те, що ой, а пам'ятаєте, як ото було щось то-то-то, ой, як всі підхватять цю тему, ви не уявляєте.